До кінця цього випуску ми ще повернемося до ситуації у Криму, а зараз до інших подій. Представники громадськості та керівник Державної податкової інспекції у Рогатинському районі прийняли спільне звернення. У ньому закликали сумлінно сплачувати податки і збори. Хто кого і як закликав, знає Галина Богун.
У Рогатинському районі представники громадськості та керівники органу доходів і зборів прийняли звернення до платників податку. На зустрічі з підприємцями-депутатами районної ради начальник Державної податкової інспекції у Рогатинському районі Роман Смага наголошував, що нині у такий непростий час принципово важливо з точки зору забезпечення діяльності державних інституцій, стабільного фінансування місцевих громад, закладів освіти, охорони здоров'я сплачувати податки і збори.
Один з засновників американської держави Бенджамін Франклін сказав, що в цьому житті є дві речі, які ніколи не міняються – це смерть і сплата податків. Зрозуміло, що наша держава, наша нова держава в теперішньому стані без податків існувати не може. А добровільна сплата податків нашими громадянами – це одне з тих підвалин, які будуть цю державу підтримувати і розвивати. Мета нашої сьогоднішньої зустрічі – ця зустріч була організована спільно з районною радою та радою підприємців Рогатинського району, на яку також були запрошені депутати-підприємці Рогатинського району зі всіх без виключення фракцій, донести бачення, наше спільне бачення до підприємств і підприємців району, що тільки ми разом зможемо, скажімо так, нашу державу Україну підняти до того рівня, на яке вона вартує.
Голова районної ради Володимир Штогрин, спілкуючись із присутніми, підкреслив, що таке звернення є актом доброї волі як ради підприємців, самих підприємців, так і податкової. Нині головний акцент у роботі служби робиться не на фіскальні методи, а на сучасні та прогресивні підходи, орієнтовані передусім на партнерські відносини з платниками податків. У цьому році у Рогатинському районі практично сплату податків не зменшили.
За перші два місяці Державний фонд податків виконаний повністю на сто відсотків. По місцевому фонду податків трошки є проблеми, але це є проблеми із-за того, що це початок року. Я думаю, що ми це надолужимо спільно з нашими громадянами, з нашими підприємцями.
Наголошувалось, що платники мають знати, податківці завжди готові допомогти бізнесмену доброю порадою, кваліфікованою консультацією щодо застосування норм діючого законодавства, тим самим убезпечити його від застосування штрафних санкцій.
Як ми хочемо йти до Європи, в Європі сплата податків – це є, ну, можна так навіть сказати, це є священний обов'язок громадянина. Якщо не він сплатить, хто ж тоді буде свою державу утримувати? Якщо ми не вміємо утримувати свою державу, значить її буде утримувати хтось інший. Давайте будемо її утримувати разом самі.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.